Привіт, тато.
Привіт, як ти?
У мене все чудово, я. Я вже п'ять днів в зав'язці. Я відчуваю, що все добре, але мені треба декілька сотень доларів.
Ніку, вибач, але гроші я тобі дати не можу.
Окей. Я хочу поїхати в Нью-Йорк.
У Нью-Йорк.
Так, тут. Розумієш, погана атмосфера.
А що буде потім, коли це все скінчиться?
Тату, я кажу, я п'ять днів в зав'язці, у мене все під контролем.
Не схоже, що це працює.
О, тобі не схоже? То що, знову на терапію здаси?
Ніку, я почитав про залежність.
Ти почитав про залежність, ти, бляха, знущаєшся!
Ніку, я розумію, як тобі страшно, це все роблять наркотики.
Та я сам розумію. Я сам розумію, що я з собою роблю, але я нічого не можу з цим вдіяти. Так, мене, мене приваблює яскраве життя, а, а тобі за мене соромно. Тому що я завжди був твоєю золотою дитиною. Твоїм власним проектом, а, то, а тепер я тобі не подобаюсь.
Я просто не впізнаю тебе. Хто ти?
Ось він я! Ось! Справжній я! Тобі не до вподоби? Знаєш, що я подумав? Краще б я лишився у мами. Бо ти завжди мене намагаєшся контролювати.
Ніку, я припускався помилок, але те, що ти говориш, не відповідає дійсності.
Ти навіть зараз намагаєшся це робити.
Це не ти, це не ти, Ніку. Це все говорять наркотики.
Вибач, тату. Я не хотів це все говорити.
Ніку, давай принаймні пообідаємо разом.
Ні, я краще піду.
Ніку.
Ні, тату, бувай.
Ніку, давай пообідаємо. Давай принаймні обіймемося.